У п'ятнадцятому році, в квітні місяці, член нашого комітету Іван Вінник аналізував також закупівлі в Міноборони паливо і стикнувся з такою ситуацією, що на той момент Тендерний комітет Міноборони закупив дизпаливо для армії по ціні на дві гривні дорожче, ніж в роздрібно, ніж в роздрібному ринку, тобто дорожче, ніж на заправках.
Тут не біля Трипчака.
Це було на дві гривні дорожче. Потім до Івана Юлійовича долучилася я. Я також проаналізувала ситуацію з закупівлею бензину А вісімдесят для армії. І було виявлено, що хоча бензин купується в Укргазвидобування, він продавався армії через посередника, і знов-таки ціна накручувалася на чверть. Ми підняли тоді серйозно це питання, і у випадку е, продажу дизельного палива, тобто, е, окрім Укргазвидобування, ситуацію вдалося е, відкатати назад, тобто відбулися переговори і домовленості з постачальниками, і вони пішли на те, щоб знизити ціну. І таким чином Міноборони повернуло назад сто тридцять мільйонів гривень, що знов-таки доводить про те, що ці кошти були закладені як корупційна маржа. На жаль, ніхто за це не поніс покарання. І за те, що за-, ніхто за це не поніс покарання, ми маємо сьогоднішню ситуацію. Тому що я вам зараз знову-таки розкажу, що зараз відбулося. А, «Зеркало тижня», як вже анонсував керівник нашого комітету, а, розписало, що, а, паливо для армії в серпні місяці, зокрема вони го-, робили обзорний матеріал по серпню, було закуплено на сімнадцять-двадцять відсотків, а, ринкової ціни. А, що цікаво, в цьому матеріалі навіть було показано лист, який, е, надійшов від міністра Полторака по цінам. І тепер я зверну увагу, які ціни вони вважали на двадцять відсотків зани-, завищеними відносно ринку. Зокрема, дизельне паливо шістнадцять гривень двадцять дві копійки. Оця ця ціна, яку вони вважали на двадцять відсотків завищена від ринкових. Я не полінувалася, зайшла, а, на сайти, і у нас їх дуже багато, де йдеться про аналіз середніх цін, е, на місяць. Да? Так я вам скажу, ціна місяця серпня в роздрібній торгівлі була дев'ятнадцять гривень за літр палива. Міноборони, знов-таки зауважило, купило за шістнадцять гривень двадцять дві копійки. Однак в цьому матеріалі говорилося, що це, знов-таки, порівняйте з тим, що було в п'ятнадцятому році. Тоді на два, на, на дві гривні було дорожче, ніж в роздрібі.
Коли волонтер.
А тут дешевше, ніж в роздрібі, майже на три гривні, так? Тепер, зауважу, в цій статті, щоправда, не го-, нічого говорилося про роздріб, говорилося про те, що дорожче, ніж на оптовому ринку. Коли я зайшла і проаналізувала ціни, знов-таки, оптового ринку, виявилося, що середня ціна того місяця була сімнадцять. Знову-таки, були і інші пропозиції, але зауважу, в тих пропозиціях або вони були без П Д В, це двадцять відсотків, або ці пропозиції були без доставки. І знов-таки там різниця була куди менша. Тобто виникла така дика ситуація, коли «Зеркало неділі» написала аналіз, написала журналістське розслідування, в якому порівняло ціну закупки Міноборони з П Д В і з доставкою, з ціною закупки оптового ра-, ринку без доставки і без П Д В.
Я вважаю, що в даному випадку ми повинні підняти питання і вимагати спростування. Зараз тут запрошений знову-таки продавець цього палива. Але хочу зауважити ще такий нюанс. Ця стаття була підписана таким собі експертом Куюном з паливного ринку. Це близький друг Нелі Стельмах, який в п'ятнадцятому році організовував, організовувала закупки Міноборони, керувала тендерним комітетом і купувала паливо за дві гривні дорожче роздрібного ринку. Це є про ту відповідальність, яка не була понесена, яка в результаті зараз, знов-таки, я так вважаю, що ці гроші, які тоді були якимось чином отримані, йдуть зараз на дискредитацію Міноборони. Тому, да, повинно бути покарання і відповідальність за вчинені раніше злочини. Це також одне питання, да, яке треба в даному випадку підняти. Ще одне, останнє, дуже коротко. А, останній рік а, також Міноборони а, закуповувала бензин А вісімдесят напряму в Укргазвидобування. Тобто ту схему також нашим комітетом вдалося поламати, коли Укргазвидобування продавало через посередника. Зараз, якщо Укргазвидобування продає бензин, воно продає тільки напряму. Тому я дуже дякую всім членам комітету, які до цього долучилися. Ми насправді навели порядок на ринку паливному в Мінобороні. Зараз Міноборони закупляє паливо по цінам найдешевшим з усіх, в принципі, органів державної влади.
Державної влади.